Суперечливий, бо з одного боку він перекреслює все те, що я читав до того, і взагалі те, що я тут, а з другого боку він е, має на увазі моє ставлення до поезії, до літератури загалом. Називається «Міні-маніфест». Знаєте, стати відомим поетом, увійти у літколо інтелігенції, видати на гора збірку – все одно, що прийти в перший день на роботу. Відчути, як при одному лівому русі десь у кутку загострюється ікла, на підлогу капає слина, від злоби дичіють очі, і все, що тебе зараз чекає, це напад лютих звірів, шмаття власної шкіри, літри гарячої крові і, якщо пощастить, госпіталізація. В іншому випадку смерть. І в круговерті цієї м'ясорубки ти запитуєш себе, а на біса здалася мені та слава, прихильники, визнання творчості, кінець кінцем гроші, коли от починається перемивання кісток, з пустого в порожнє, критика, якої стільки чекав, інтерв'ю, презентація, фотограф-сесії, фото на пам'ять, я хочу від тебе дитину, статус той свій треба ж якось підтримувати. Відчув себе кінозіркою, та годі, всього лише поет, інтелігенція. До чого ж я веду? Так ось істинна поезія не рабиня визнання, не гладка поверхня і тим паче не цукерка. Поезія – штука індивідуальна, не розрахована на поглинання масами людей. Поет – самітник, мученик. Справжній вірш – невідшліфований камінь, мимоволі записане слово, що мовиться згори. Слово не написане, вимовлене в тишу, подумки. Дякую.